Доброго дня, шановні колеги. Зараз невелике відео про те, як оцінки подивитись у дітей, як їм треба обов'язково тим, хто нічого не робить, написати, бо з, починаючи з цього навчального року, я нагадую, що ви вже самі будете виставляти оцінки в кінці семестра всім, бо перші <clears throat> два роки ви пам'ятаєте, що ми виставляли самостійно з Олексієм Юрійовичем, з Тетяною Анатоліївною. А тепер, щоб ви бачили. А, значить, заходимо на свій курс. Ну, давайте я зайду на математику. Так, оцінки. Давайте на українську перейду. Журнал оцінок. Ось, ну і тут, по-перше, ви бачите всіх учнів, які щось робили. От тут зразу бачите, от Романюк Софія, і бачимо, що все в неї пішло, ну, нічого не, не зроблено. От Бєгучева, Дяків, тобто ті учні, у кого, ні, ні, у кого нічого не зроблено. Ми можемо окремо натиснути на оцю таблицю і подивитись по кожному учню, що він зробив. Отут, бачите, зразу дивлюсь, є е, пробіл. Це означає, що не дивився презентацію хлопець. Ну, але ж він без презентації. Ось тут дивився, бачите, один стоїть, він подивився. Тобто це ми все ж можемо контролювати. А, тут от він все зробив, у нього перша тематична десять тридцять шість. Звертаю вашу увагу, я, я ще перевірю, але ж оцінювання ми ну, теж перевіряємо, щоб всі у нас завдання входили в якусь тему. Ось у мене йде математика, це перша тема, всі завдання до урока п'ятнадцятого це перша тема. Все, он отримав першу тематичну десять тридцять шість. Так, далі ще нічого не робив, далі ще нічого не робив і тут ще нічого не робив. Отут на сьогодні у нього чотири сорок сім семестрова. Треба йому написати, це Михайло, здається, да? Михайло Нагорний, що Михайло, будь ласка, поквапся, у тебе залишилось ще три тематичні, які не зроблені. Якщо буде у вас дитина питати, а що мені зробити для того, щоб швидше, не забуваємо наш принцип, ми дивимось тоді, ну це якщо вже час зовсім і ніколи треба хоч щось дитина, щоб поставила. І йому кажемо про ті завдання, які найбільший відсоток мають. У мене це, якщо цієї теми, так, ось тест поточний одинадцять відсотків, тест поточний, урок двадцять, тест поточний. Далі навчальний проєкт має одинадцять теж відсотків і тест контрольний. Звичайно, тест контрольний він, він не здасть, коли, поки, поки тест тренувальний не здасть. Ось, але ну, оце можна зробити. Тобто все підряд не робити, а тоді вже зробити так, щоб тут була більш-менш нормальна оцінка. Так само наступну тему можна подивитись і ну, те, що шістнадцять відсотків тут є по десять відсотків, по десять, он, декілька тестів по десять відсотків. Тут ми бачимо, Так, і таким чином можна все, ну, всі теми подивитися. Ну, і дивіться, оцінка за консультацію. Тут, тут хлопець у мене ходив на консультацію, йому я вже поставила два бали. Зараз за консультацію ще окремо скажу. Значить, оце, оце обов'язково. Тобто, що ми беремо після цього? Беремо ось тут от Михайло, повідомлення і пишемо там Михайло. Ага. Ну, в общем, тут я потім напишу, я зараз не буду витрачати час. Там, Михайло, зверни увагу, що в тебе ще не здані три теми з математики. Будь ласка, поквапся. Якщо потрібна там допомога, приходь на консультацію. Так, і таким чином ми дивимося. Значить, дивіться, оці учні, які у нас, я знаю, ну, по, свої, по своєму предмету, які нічого не роблять, допустим, Бегучева Дар'я. Не атестацію ми не можемо поставити, ну, ми можемо поставити, але для того, щоб, якщо ви ставите на атестацію, ви повинні там кучу протоколів написати, як ви будете на канікулах з дитиною її підтягувати. Якщо ви цього не, не бажаєте робити, то тоді, звичайно, потрібно поставити дитині або там один, два, три, чотири. Ну, оце обов'язково такі, про таких дітей, ну, ми їх самі знаємо, відслідковуємо, але теж напишіть мені. Ну, ми будемо з батьками розмовляти, тим паче одинадцятий клас, ну, ось у мене з математики зовсім нічого. Тобто там є варіант, коли ми дитину будемо зараховувати тоді на екстернат, і вона буде щось робити. Ну, ну, тобто це нам, ми, ну, ми повинні знати, да? Ну, у мене декілька таких. В принципі, ось, ну, тут Ліза все робить, і тут, мабуть, все вона встигає. десять п'ятдесят шість одна в неї, ага, семестрова, ось друга, ну і тут вже тоді залишиться теж оцінка за консультацію є. Ну, тобто, діти, які ходять на консультацію, звичайно, це ми їм кажемо, і у них не виникає, ну, ніяких там, того, що вони там не встигаємо, тобто ми завжди їм можемо щось, щось порадити. Ось Настя гарно все робить. Да, ось остання тема. Тобто, дивіться, у, у Настя і на консультацію в мене ходить, і вона все робить. На сьогодні в неї вже загальна оцінка за курс дев'ять. Якщо її, ну, все влаштовує, дев'ятка ця влаштовує, то вона, в принципі, оцю вже останню тему може не робити. Ну, але ця дівчина, я знаю, що вона так, ну, дуже у нас, мабуть, йде на медаль, тому вона, я знаю, що вона все доробить. Так, і таким чином, будь ласка, подивіться всіх учнів по кожному своєму класу, напишіть, Романюк, здається, Софія теж ось нічого не робила.
Напишіть їм і напишіть у таких, які зовсім нульові учні, напишіть, будь ласка, нам, щоб ми ще їх встигли на екстернат тоді перевести. Все, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте, бо потім а, я буду ще розказувати вже, коли ну, учні там все дороблять, як ще їм ну, оцінку ну, підтягнути, да, бо якщо там буде якась оцінка там дев'ять сорок дев'ять, да, для того, щоб дев'ять п'ятдесят стало, щоб їм до десяти підтягнути. От, або тим учням, які взагалі нічого не роблять, щоб їм там на три, чотири, п'ять підтягнути. Все, всім гарного дня. Зробіть, будь ласка, це за ну, оці один, два, три дні, для того, щоб ми могли ще є час прореагувати і дитину заставити щось робити. Все, на все добре всім.